Майнкрафт. Но кожного разу, коли я вбиваю моба, я перетворююсь на нього. Так, це я. Наше виживання починається з риби. Вона може тільки плавати, ну а ще у неї два сердечка. Я хотів добути трохи дерева, але за рибу це зробити не так і просто, тому що на суші вона постійно задихається. Тому я вирішив, що потрібно стати кимось іншим, наприклад, мухою. Я дуже довго пробував її вбити. Зачекай, зачекай, не рухайся. Не рухайся ще трошки. Ось, це буде наше перше перевтілення, і ми зможемо стати справжньою мухою. В моменті я забувся, що я риба, і почав просто помирати. Та блін. Так, тепер це я. Я муха. Потрібно продовжувати виживання так. У мене, до речі, тільки одне сердечко, і я не вмію навіть літати. Потім я пішов лутати невеликий корабль. По дорозі я хотів стати чайкою, але вона втекла. Ну і в кораблі я знайшов багато заліза, їжі, ну і саме головне мапу скарбу. Пітушок, пітушок, не тікай. Пітушок, сука, я хочу стати тобою. Тепер у нас є повільне падіння. В принципі, всі бонуси. Нарешті за весь цей час ми можемо добути трохи дерева. Тепер крафтим, крафтим, крафтим. І в нас будуть залізні інструменти. Так, а якщо стати кріпером, тихенько, тихенько. Він мене не бачить? Що? Він мене бачить. Він мене бачить! Чики-бамбуні. Ну хоча би тобою. Ну хоча би тобою я зможу стати прямо зараз. Не тікай. Та куди ти? Підійди, підійди сюди. Давай, давай. да- Тепер це новий рівень. У мене чотири сердечка. І я білий. Так, в яку сторону нам далі? Туди. Ні, ось туди. Так, побігли. Ми маємо знайти зараз скарб. І в сундукове у нас чекали перші алмази, золото і ще багато різних ресурсів. Потім я швидко вбив скелета, став ним, але зрозумів, що це погана ідея, і зразу ж побіг вбивати когось ще, тому що я горю на сонці як скелет. І я вирішив стати конем, у якого дуже багато сердечок. Потім я знайшов кладовище, як звичайні коні почав його розкопувати. Тут я зустрів мишу, але я її не став вбивати, тому що хто хоче бути мишею? Потім прямо на кладовищі я знайшов сундук з ресурсами, але як тільки я його відкрив, за мною почав бігти привид. Я від нього тікав декілька хвилин, щоб не перетворитись на нього. Ну давай, давай, давай я тебе вб'ю. Тікати від тебе все одно не варіант, і це буде дуже довго. Все, тепер я привид. У мене стало менше сердечок, ну і це в принципі всі бонуси від привида. В сундукова я знайшов мідний меч і багато ресурсів. О, коровки, можна добути трошки їжі. Ну так, так, так. Я забув, що перетворююсь на моба, якого вб'ю.
Потрібно продовжувати як корова. У нас лише п'ять сердечок, зато ми можемо вбивати своїх. Тут я знайшов ще корабль, в якому нічого такого не було, і далі поплив. Так, ендермен, від тебе повинно бути більше користі, ніж від корови. Зараз ми тебе швиденько вб'є... Пель! На ендерменів нам поки рано йти, можна добути дуже багато їжі, щоб потім не прийшлось вбивати. Нічого собі ти тут розкидаєш? Так, тепер крафтимо багато хліба, щоб було багато їжі. І так як ми не лохи, ми можемо просто швидко вбити голема і получити всі його плюшки. Швидко його вбиваємо. Тепер стрибаємо. І я голем. У мене стало прям дуже багато сердечок, ну і я став прям дуже повільним, навіть занадто. Я знайшов свою сім'ю, свого рідного брата, свого бро, свою рідну кров. А ще я знайшов скелет дракона, з якого логічно, що випали тільки одні кістки. Забираємо їх на всякий випадок. Ой, я вибачаюсь. Брат, брат, я вибачаюсь, будь ласка, зрозумій мене, я... я випадково. Я не хотів тебе вбивати. Я не хотів тебе бити. Нічого собі ти взлітаєш? Я прям дійсно б'ю як голем. Вибач, будь ласка. Мені прийдеться тебе вбити. Я, я не хотів цього робити. Я не хотів. Далі я вирішив добути трохи різних ресурсів. Знаєте, а я не хочу вас вбивати. Щоб не стати одним із вас. Але мені прийдеться. Мені прийдеться обрати одного. І це будеш ти, паук. Мені здається, від тебе буде більше користі, ніж від зомбі. Вбиваємо тебе швидко, а тепер тікаємо. Я став пауком і я можу лазити по стінах. Потім я добував ресурси, знову добував, і знову добував, знову добував.
Пройшло, ну, дуже багато часу.
І так, я на поверхні, і я вже бачу свою нову ціль. Потрібно спробувати стати оцим грифоном, чи хто це, неважливо. Тепер я це він. Що я приніс з шахти? У мене зломана кірка, два стаки золота, тридцять три діаманти і стак заліза, ну і ще трошки. Жирафи. Давайте спробуємо стати одним із них. Акуратно підійдемо і погладимо його по животі. Тепер я жираф. Коротше, я зрозумів, що жираф це повна фігня, я не міг нікого вбити і ні до кого достати. Я потім дуже довго ходив і пробував хоча б на когось перетворитись, і тут я знайшов привида і прийшлось стати ним. Я його вбив, забрав всі ресурси з сундука. Так, давай, давай, цього разу я точно тебе вб'ю. Підходь, акуратно, акуратно. Що за масовий урон? Хто це стільки наносить? Та йоп твою м***.
Далі я знайшов... Що я знайшов? А, тут я знайшов гніздо драконів, у якому були якісь ресурси, ну але не прям супер таке. Мідний меч, мідні чоботи, залізо, знову мідь. Думаю, це вже знаки долі, що нам потрібно відправитись в ад, як би це дивно не звучало, але швидко будуємо портал і відправляємось туди. Крафтимо кресало сюди, хоп, забираємо і підпалюємо. Знову крафтимо, і знову крафтимо, і ще крафтимо. Тепер можна в ад. Ми в аду і чиназес, ми зразу біля бастіону. Знову крафтимо, щоб нас не вбили пігліни. Я забрав все золото, яке в них було, і вирішив перетворитися на одного з піглінів. І у мене це прекрасно вийшло. Я став прям справжньою свиньою і пішов забирати всі ресурси, які в них були. В сундуках я знайшов тільки діамантову лопату, багато стріл, золота і пішов торгуватися. Прям дуже багато торгуватися. О, перші перлини Енду забираємо. Хто це? Хто це присосався до мене? Перестаньте сосати, боже, йоп твою ж ма... Як я ненавиджу цих комарів. У нас є три перлини Енду, і нам потрібно ще більше золота. Прям набагато більше. О, ще одна. Стоп. Ви запитаєте, коли я встиг стати свинозомбі? Тут все просто. Коли піглін попадає в звичайний світ, він перетворюється на свинозомбі. Ось і все. Я переніс всі ресурси в звичайний світ і розставив їх по сундукам. Так, тепер крафтимо діамантовий топор, щоб добути дерево для нашого майбутнього будинку. Знову ці ендермени. Ні, ну якщо я цього разу його не вб'ю, то я просто взірву весь цей світ на... Три сердечка. Я надіюсь, в нього небагато лишилось. Давай, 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 давай. Боже, одне сердечко. Фух. Так, тепер це я, Ендрюшер. І ось всі ресурси, які нам потрібні будуть для будування нашого будинку, ну, крім землі. І ще нам потрібно буде багато пічок. Ось на такому етапі будівництва наш будинок. А тепер на такому декор, більше декору, більше листя і тут, і тут. Потім я прямо під будинком зробив невелике поле з пшеницею і невеликі стежки в наш будинок. Склад, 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 склад. Давайте побудуємо невеликий склад, яким ми, звісно, ніколи не будемо користуватись. І так, будинок готовий.
Ну да, ну не всі ендермени вміють будувати будинки. Оцініть саме цей будинок в коментарях. Тепер нам потрібно знайти фортецю в аду. Відправляємось на її пошуки. А поки я біжу до фортеці, не забудь поставити лайк і підписатись. Ось ми і тут. Так як я ендермен, я можу прямо телепортуватись до фортеці. Для початку нам вбити би одного блейза, щоб перетворитись на нього. Ось, якраз він тут. І тепер це я. Ось ця гаряча літаюча штука. А ще я можу кидатись вогнем. Я вбивав блейзів, і знову вбивав блейзів, і тут теж вбивав блейзів, і тут вбивав. Тепер крафтимо так, беремо ось це сюди, це забираємо звідси, ставимо сюди, це сюди, ставимо це, тепер це сюди і получаємо око енду. Тепер збираємо всі ресурси, які нам будуть потрібні для вбивства дракона. Ось що у нас є. Багато стріл, багато їжі, ну і саме головне око енду. Кидаємо його. Нам кудись туди. Ну, полетіли. Я, як Блейз, до речі, можу літати. І це трошки спростить пошуки порталу. Я капець як довго летів до цього порталу просто. І тут начебто я його знайшов, кидаємо. І воно далі нікуди не летить. Давайте ще раз. Ось, да, воно пішло під землю. Він повинен бути десь тут. Починаємо копати під себе. Ну і де тут ваші ці портали? Куди йти далі? Повно дверей, повно поворотів, проходів. Я знайшов бібліотеку, багато сундуків, але портал я дуже довго не міг знайти. Я вже декілька годин не можу знайти цей портал. Та ви що, невже він тут? Нарешті. Активовуємо його. І тепер відправляємось до Ендер Дракона. До речі, мені дуже пощастило, що по дорозі сюди я не перетворився на когось іншого, адже Блейзом буде дуже зручно літати і знищувати оті штучки. Хоп. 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 Ще одна. Оп. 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 Тепер можемо потроху вбивати цього дракона. Він дуже часто відлітав і на великий час, тому приходилось довго його чекати і потроху наносити йому урон. А ще я тримався вище від землі, тому що знизу було дуже багато ендерменів, які хотіли мене постійно вбити. Оп, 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 оп. Буквально, буквально ще один удар. Да, да, ми змогли. Ми вбили ендер-дракона.
У мене вийшло стати ендердраконом. У мене просто мільйон сердець. А ще я постійно рухаюсь, я не можу зупинитись. І літати я теж не можу. Зупиняюся тільки на shift. А так я постійно в русі. Стоп, що це? У мене сліпота і вільне падіння? Що це таке? Я став... Я став собою? Я став звичайною людиною? Виходить, ендер-драконом стати неможливо? Або це не вийшло тільки у мене. А поки я стрибаю в цей портал, щоб повернутися назад додому, всім удачі і пока.